Вітаю всіх! Хочу продивитися ще нюанс. Постійно залякують місто Суми. Дивитися треба в динаміці, так як я дивилась Харків в минулому році, один в один. Тому давайте подивимось на сьогодні, яка картинка. Місто Суми. Є загроза наземного наступу на місто. Є загроза наземного наступу на місто на даний момент. Дивлюсь двома колодами. Це питання. Загроза наземного наступу на місто Суми. Це відповідь в класиці ні. Так або ні, це відповідь ні. Але це смерть, це трансформація. Тобто воно міняється постійно. Давайте розкриємо. Я б сказала, що не буде. Тут можуть тиснути з обох сторін, але зайдуть в тупік. Руйнування. Навколо міста окупація, може бути жертви, але не четвірка мечів їх зупинять. На саме місто наступу не буде. Ця колода каже ні. Беру колоду колесо року. Наступ на місто Суми в найближчий час. Є загроза. В найближчий час. Наступ на місто Суми і загроза. Двійка кубків. Це така досить відносна загроза, яка є. Наступ є, загроза, звісно, вилазить. Але на саме місто, я би сказала, вони як рухаються в сторону міста, не на місто Суми. Роздуми. Будуть зміни. Трансформаційні зміни серйозні, які будуть заважати. Назву це так. Ні, вони на місто не підуть. Прям на місто ні, але буде важко. Можуть підтиснути в сторону міста. Це вони зможуть. Давайте так. Суми залишаються під контролем України. Місто Суми залишаються під контролем України до кінця червня. Беру так. Це відповідь так. Мало того, король кубків — це мій сигніфікатор на Зеленського. Тримаємось. Працюють наші добре, довго і намагаються захистити. Тиск сильний, але тримаються. Беру цю колоду воїнів. Місто Суми залишається під контролем України до кінця червня. Місто Суми залишається під контролем України до кінця червня. Що мені каже ця колода? Так, двійка мечів. Ця колода каже, що це ситуація ще не визначена. Кінцевий результат тут сказати важко. Чому? Тому що на полі бою ситуація постійно змінюється.
Це нормально, абсолютно. Знову ж таки, карта помірності йде. Буде зниження темпу, зниження тиску, зменшення цього тиску, руйнування, так, очікуйте. Війна, бойові дії недалеко. Йдуть домовленості далі. Так, любі мої, дивіться, Суми. Це все йдуть, як вам сказати, домовляються про щось і тиснуть один на одного. Такий тиск у нас. На жаль. Ви ж розумієте, що є загроза для одних областей, які є в Конституції Росії, вони можуть влізти на одну територію, вимагати обмін, наприклад, чи ще якісь шантажі. Ось, Харківщини мало, тому ось ще Сумщина страждає. Поки що ситуація контрольована. Окупації як такової немає, обстріли, майте на увазі, під час наступу посилюються, і це я вам не казки розказую, трошки практики. Взагалі, якщо є наступ такий серйозний, то обстріли на обласний центр, вони починають підсилюватись і летіти багато чого. Ось так. Тому будьте обережні.